Вже історія показала, що уряд, який зараз працює, він неспроможний до нічого. Виявилося, що він не може навіть проконтролювати такі прості речі, як фортифікації в Сумській області. Треба змінювати. Але перед цим треба зробити нам уряд єдності. В іншому випадку ми ні до чого не дійдемо. Це моє переконання.
Зараз змінювати уряд нам.
Не, сейчас не время.
Чому?
Ну, война, неподходящее время сейчас.
А як ви оцінюєте роботу Кабінету міністрів?
Да кто не знаю, удовлетворительно.
А знаєте, хто прем'єр-міністр?
То уже не помню. Ты чи поменялся, чи тот самый.
Та давно вже не міняли. Шмигаль.
Шмигаль? Да, да, давно.
О, бачите. Ну як він вам?
Не знаю даже, что за него сказать.
Конечно, давным-давно уже его.
А чого?
А вы что, сами не видите, что творится в стране?
Як я оцінюю Кабінет міністрів? Ну, нейтрально.
Е, Думаю, так, <laughs> мабуть.
А чому?
Ну, думаю, що багато корупції зараз в Сумах і взагалі в Україні. І не приймають не такі рішення, як потрібно.
А як оцінюєте роботу Кабінету міністрів? Цього?
Чесно, аби я там би була, би я би вам би подробніше розповіла. А так я звичайний громадянин, який хоче миру, <laughs> можна так сказати, не тільки Сумам, а й Україні, щоб е, воно все налагодилося і все було good.
А прем'єр-міністра знаєте прізвище?
Думаю, що ні.
Шмигаль чули?
Да, чула, щось таке розповідала.
А знаєте, за що відповідає Кабінет міністрів, що вони роблять?
Думаю, за прийняття наказів. Так?
Ну, постанови ухвалюють, так.
Ну, так.
Виконавча влада.
Так.
Найвищий орган виконавчої влади.
Треба поміняти уряд, тому що якби немає ніякого порядку.
То може тоді і порядок трохи буде, да?
Порядок буде, так. Да.
Угу.
Як наведеться порядок. Новий уряд, новий порядок буде.
А пам'ятаєте прізвище прем'єр-міністра?
Ні.
Денис Шмигаль, пам'ятаєте?
А, да, такого пам'ятаю я.
Давненько він же ж уже.
Я думаю, що це не на часі однозначно. І, як на мене, мене влаштовує наш уряд. Ну, це моя особиста думка.
Все правильно робите?
Е, ну, е, знаєте, може, десь і якісь е, помилки допускаються, ну, я не можу зараз так розказати, от іменно, що, що, що по мені так, що не так. Вони краще знають. Вони політики, вони знають краще, що вони роблять. От.
А пам'ятаєте, хто у нас прем'єр-міністр?
Чесно, ні. Їх уже скільки помінялось, тому... А хто у нас?
Денис Шмигаль, пам'ятаєте?
А, Шмигаль?
Як його е, Кабмін оцінюєте роботу?
Я не можу зараз вам це розказати, оцінюю, не оцінюю. Вони, я ж говорю, вони політики, вони краще знають е, свою роботу. Так само, як я, я свою більше знаю, вони свою більше знають.
Угу. Ви п- продаєте вишні, е, полуничку, а яка в них робота в Кабінету міністрів? Як ви думаєте? Функція?
Яка в них робота?
Ну, так як ви думаєте, що вони повинні робити?
Ну, як вони? Вони роблять свою роботу, в кожного своя робота. Звідки я знаю, яка в них робота? Вони приходять кожного дня на роботу, і вони, я думаю, що у них е, кожен день розписаний, е, от, е, є свої плани на день. Все.
Я вважаю, що під час війни такі питання, на відповідь на такі питання потрібно перш за все давати нашому керівництву держави. А цивільні люди, ну, на сьогоднішній день повинні допомагати З С У, повинні тримати стрій і повинні щось робити для перемоги. А такі верхо... а такі вже глобальні питання, ну, перш за все, це потрібно собі задавати депутати Верховної Ради, президент України, ну і всі інші люди, які на сьогоднішній день займаються саме безпосередньо міжнародною політикою і політикою держави, як держава повинна в- вистояти на, і відповідати на ці виклики, які є на сьогодні.
Тільки дармоїди, тільки гроші з бюджету витрачають наші кошти.
А хто прем'єр-міністр, пам'ятаєте?
Да. Пам'ятаєш, Шмигаль?
А як оцінюєте роботу уряд, уряду Шмигаля?
Да ніяк. Ніякої роботи, ніякої оцінки. Всі, всі вони дармоїди.
Ну, ви молодці, знаєте, хто прем'єр-міністр, цікавитесь політикою, так?
Ну, а чого я ж? Я живу в Україні. Я цими новинами ін- інтересуюся. І дуже-дуже-дуже переживаю за наше ой, государство, за наших онуків, за наших дітей. Їх треба всіх відправити на свій кусок хліба, щоб вони заробляли і тратили, а не наші кошти, не- які вони собі зарплати мільйони поначисляли, а бідні пенсіонери на три тисячі живуть. Нема ніякої, ну і справедливості також ж, нема ніякої. Велика, великі, м, ну, я не можу розказувати, я на їх дуже обіжена, я на їх дуже зла. Ну, віз... м, потрібно везде і всюди за ці кошти працювати і відпрацьовувати. Які вони великі кошти заробляють, то треба на їх в- витрачати свою енергію, ви- ви- свою роботу справедливо все. А не так, що вони поначисляли і ходять, то хочу, то не хочу, то їду на Канари, то їду з Канарів віддихати і тому подобне. І пенсіонер не поїде нікуди віддихати, хіба що до себе на дачу на городи.
Це точно. Ну ми ж їх обрали, виходить, що ми самі їх обрали.
М,
Ну, депутатів обрали, президента, а депутати тоді вже уряд призначили.
Та все правильно. Ну, при... ну, президент, президент, що я вам хочу сказати, йому дуже важко в даний час, в таких обставинах, в такий воєнний час, дуже йому важко одному, а вони йому не допомагають. Оці. Жодного за воєнний жо- депу- депутати жодного толкового закону не прийняли. Не знаю, може, на двадцять відсотків дивлюся.
А які, як ви думаєте, от ви б зараз пішли в Верховну Раду, який нам треба першочергово закон прийняти? Ви б що ініціювали?
Перший закон — убрати корупцію.
Так вже є такі закони.
Ну, так її не роблять. Вони для себе підгрібають ці закони. То, що, то, що є закон про корупцію, це певно, він є. А то, що його не приймають і не використовують, це біднягу роботягу, як не дай Бог десь провинився, то його карають по, по повній програмі. А депутати, і, і синки депутатів, і всі остальні, то
А скільки ви оце заробляєте за місяць?
я, я заробляю за місяць, пенсія по інвалідності дві тисячі триста шістдесят. Це справедливо?
Це можна вижити?
А табли... В аптеку я несу кожний місяць більше трьохсот. Ой, трьох тисяч, вибачте. Тому що мені обов'язково.
Тому і працюєте.
Я йду на двох паличках на роботу. Я йду, тому що мені нема за що далі жити.
Обіцяли, що епоха бідності закінчиться. Вже нема.
Ну, обіцянку довго ждуть. Не один день. І ж коли вона закінчиться?
Ну, Зеленський обіцяв нам, епоха бідності, що завершиться, пам'ятаєте?
На... Ну, і де вона? Де вона, та, що должна закінчитися? Я її не бачу. Як були бідні люди, так і остаються. Як були багачі, так вони і остаються. Як жили наші заможні, ті, м, господі, як їх можна сказати?
Олігархи.
Да, так вони заможні живуть.
Угу.